Угорщина може очолити Раду Європи та Раду міністрів ЄС? Чим це загрожує Україні? Які наслідки матиме військова співпраця Росії та Північної Кореї? Та яке значення для світу й України мають вибори на Тайвані? На такі теми й будемо зараз говорити. А перед початком перегляду перевірте, чи підписані ви на наш канал, та обов'язково поставте лайк цьому відео та напишіть свій коментар. Розпочнімо. Чим загрожує Україні головування Угорщини в ЄС? У 2024 році Угорщина може посилити свої позиції у Європейському Союзі, очоливши дві ключові інституції – Раду Європейського Союзу, яку ще називають Радою міністрів, і Європейську Раду. Зважаючи на послідовну антиукраїнську політику прем'єр-міністра Віктора Орбана, таке головування може мати деструктивні наслідки для нашої країни. Тож давайте розбиратися, які саме. Головування у Раді змінюється кожні 6 місяців, і з липня цього року наступає черга Угорщини. Віктор Орбан уже анонсував свій план дій. Він хоче завести Угорщину ще глибше всередину Ради, окупувати її і переконати країни ЄС у правильності угорських цінностей та ідеалів. У світлі майбутнього угорського головування Європарламент влітку минулого року прийняв необов'язкову резолюцію, в якій висловив сумнів у здатності Угорщини очолювати Раду ЄС через невідповідність політики країни європейському законодавству та цінностям. Цього ж року депутат Європарламенту від Фінляндії Петрі Сарвамаа ініціював петицію про позбавлення Угорщини права голосу в Раді ЄС відповідно до статті 7 договору про ЄС, яка зібрала 120 необхідних підписів євродепутатів. Утім, механізм позбавлення права голосу за статтею 7 тривалий і складний. Він потребує консенсусу, а прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо вже заявив, що не дозволить позбавити Угорщину права голосу в Раді ЄС. Водночас депутати ЄС наголошують, що не варто переоцінювати вплив угорського головування, а деякі політики вважають такі кроки контрпродуктивними. Прем'єр Бельгії Олександр Де Кро підкреслив, що головування не лише привілей, а й обов'язок. На його думку, заборона очолити Раду ЄС може бути кроком, який ставить Угорщину в привілейоване становище, оскільки зобов'яже її проявити свою позицію та бути посередником. Проте існує велика ймовірність, що Орбан порушуватиме єдність ЄС щодо санкційної політики проти Росії, а також буде впливати на євроінтеграційні темпи України через, приміром, саботування відкриття розділів під час переговорів із нашою країною. Крім того, Орбан може стати тимчасовим очільником Європейської ради. Чинний її президент Шарль Мішель вирішив цьогоріч балотуватися до Європейського парламенту. І в разі перемоги він достроково залишить свою посаду. Лідерам Європейського Союзу доведеться швидко знайти наступника Мішелю, адже якщо цього не станеться, згідно із регламентом Європейської ради, Тимчасово виконувати повноваження її президента має лідер країни, яка на той момент буде головувати в Раді міністрів ЄС. Насправді, сценарій, за якого Орбан безконтрольно керуватиме нею, лідери ЄС хочуть уникнути. Шарль Мішель вважає, що для цього є необхідні інструменти, якщо на їх використання, звісно ж, буде політична воля. Втім, Угорщина залишається членом Євросоюзу, і Україні ще неодноразово доведеться з нею перетинатися. Найкращим варіантом стало би перезавантаження українсько-угорських відносин, але поки що така перспектива видається примарною. Українські посадовці попередньо домовилися з главою МЗС Угорщини Петером Саярто про чергову зустріч у кінці січня. Її ключовими темами мають стати організація зустрічі Володимира Зеленського і Віктора Орбана для просування важливих для нашої держави рішень у Європейському Союзі. Які наслідки матиме військова співпраця Росії та Північної Кореї? За останній час відносини Росії та КНДР вийшли на новий рівень, більш небезпечний рівень. Останні російські обстріли України почали тривожну ескалацію військової співпраці між Росією та Північною Кореєю. 30 грудня 2023 року та 2 січня 2024 року російська армія застосувала проти України балістичні ракети з Північної Кореї. Хоча в Україні досі триває збір даних і дорозвідка, слідчі отримали попередні докази того, що Росія могла використати ракети виробництва КНДР для обстрілу Харкова 2 січня. Білий дім наголошує, що має докази передачі пускових установок та кількох десятків балістичних ракет і подальшого їх застосування по території України. Аби продовжувати вторгнення в Україну, Росія змушена просити в Північній Кореї озброєння, зокрема боєприпаси. Кім Чен Ын, где боеприпасы? Кремль робить ставку на балістичні ракети, адже за певних обставин вони є більш ефективними, особливо тому, що в Україні недостатньо протиповітряних систем, здатних їх збивати. Передача балістичних ракет Росії збільшує жертви серед українського народу та підтримує відкрито геноцидну війну. Щонайменше 47 країн уже засудили застосування північнокорейської балістики по українських мирних містах. 10 січня це питання обговорили на засіданні Радбезу ООН, але цей орган фактично заблокований та дискредитований постійним членством Російської Федерації. Ба більше, Росія, отримуючи зброю з Північної Кореї, порушує численні резолюції Ради безпеки, які сама ж підписувала. Ці документи забороняють державам-членам ООН закуповувати зброю в КНДР і не дозволяють Північній Кореї експортувати зброю. Тому деяка частина членів Радбезу звинуватила Росію в тому, що, купуючи ракети, вона демонстративно зловживає своїм становищем. Південно-корейська делегація в ООН повідомила, що Північна Корея хоче не лише заробити на продажі ракет, але використовує війну в Україні як полігон для випробування носіїв, здатних нести ядерний заряд. Атаки на українські міста дають Північній Кореї цінну технічну та військову інформацію, яка може мати значні наслідки для глобального ядерного нерозповсюдження. Водночас бездіяльність Ради безпеки ООН лише підбадьорює режим Пхеньяну. КНДР вчинила провокаційні обстріли поблизу морського кордону з Південною Кореєю, а диктатор Кім Чен Ин пригрозив знищити Сеул та Вашингтон паралельно прискорюючи підготовку до неминучої війни. Міністр оборони Південної Кореї Шин Вок Сік в інтерв'ю повідомив, що КНДР може продати Росії нові типи тактичних керованих ракет на додачу до передбаченого постачання балістичних ракет малої дальності. Шин натякнув, що може йтися про пускові установки та кілька балістичних ракет із дальністю польоту 900 кілометрів. На тлі поглиблення російсько-корейської військової співпраці Сполучені Штати запровадили санкції проти трьох організацій з Росії та однієї фізичної особи, причетних до передачі та випробування балістичних ракет в Україні. Однак наші союзники мають діяти на випередження, перманентно збільшуючи спроможності протиповітряної оборони нашої держави. Росія також має намір придбати балістичні ракети в Ірану. The Wall Street Journal зазначає, що таке бажання Москви стало очевидним у грудні, коли російська делегація відвідала іранський полігон, аби ознайомитися з балістичними ракетами і пов'язаним з ним обладнанням. Джерела видання допускають, що Іран може продати необхідні Росії ракети вже навесні. Як бачимо, Росія створює вісь трьох агресивних підсанкційних країн, які хочуть занурити світ у хаос. І лише пропорційна відповідь міжнародної спільноти, а також офіційне оформлення поразки Росії на території України можуть припинити ці загрози для світової безпеки. Які наслідки для світу та України матимуть результати виборів в Тайвані? 2024 рік стане глобальним випробуванням для світових демократій. У цей рік будуть відбуватися вибори у понад 70 країнах. Багато з них можуть серйозно вплинути на геополітичну ситуацію, зокрема на російсько-українську війну. Зокрема, увага міжнародної спільноти прикута до виборів на Тайвані, де 13 січня обирали президента та парламент. Цей процес має надважливе значення для світу, особливо в контексті відносин США та Китаю. Але перед тим, як переходити до розбору результатів виборів, давайте розглянемо основних політичних суб'єктів Тайваню. Це провладна демократична прогресивна партія, яка має прозахідний вектор і виступає за більшу суб'єктність від континентального Китаю. Партія Гоміндан, яку часто називають прокитайською, вона досить неоднорідна, але її політика спрямована на відновлення політичного діалогу з Китаєм. Та Тайванська народна партія, яка позиціонує себе як альтернативна політична сила, зосереджена на тайванських цінностях. А тепер перейдемо до результатів президентських виборів, на яких перемогу здобув кандидат від прозахідної демократичної прогресивної партії Лай Цінде, який випередив Хоу Юї від партії Гоміндан і представника Тайванської народної партії Ке Веньчже. Такі результати викликали неабияке невдоволення Пекіна. Натомість провладна партія втратила позиції в парламенті, законодавчому юані. Тепер демократична прогресивна партія не матиме більшості, і їй доведеться формувати коаліцію. Цілком ймовірно, що за відсутності абсолютної більшості в жодної з партій новообраному президенту буде нелегко. Йому доведеться шукати компромісів з опозицією, а оглядачі схиляються до думки, що законодавчий орган Тайваню взагалі буде опозиційним до президента. Китай уже заявив, що ці вибори не вплинуть на прагнення Пекіну до національного воз'єднання. Як ми добре знаємо, тайванське питання залишається для Китаю вкрай чутливим.
Тому будь-яка легалізація політичного середовища острова, зокрема через офіційні комунікації з політиками Тайваню, наражаються на жорстку реакцію офіційного Пекіну. Пекін з усіх сил намагався запобігти перемозі Лая Цінде, а для безпосереднього впливу на виборчий процес Пекін пішов на військово-психологічний тиск та активізував провокативні маневри повітряно-морських сил та запускав поблизу Тайваню 4 аеростати. Однак, схоже на те, що статус-кво Тайваню збережеться. Попри те, що Сполучені Штати є найважливішим міжнародним спонсором і постачальником зброї Тайваню, Байден виступає за стабілізацію відносин із Пекіном та дотримується політики одного Китаю. Сам новообраний президент Тайваню не готовий іти на загострення і проголошувати незалежність, аби статус протоки було збережено. Та це не означає, що Китай відмовився від ідеї єдиної країни. Саме тому військовий сценарій видається малоймовірним. Якщо Китай наважиться застосувати силу, всьому світу буде загрожувати найбільша криза 21 століття, наслідки якої ризикують затьмарити сукупні збитки від російського вторгнення в Україну, пандемії COVID-19 та фінансової кризи 2008 року. Потенційна шкода від конфлікту може сягнути 10 трильйонів доларів або 10% усієї економіки світу. До того ж, Тайвань виробляє 60% усіх мікропроцесорів та 90% складних чіпів у світі, і Китай серйозно залежить від них. Ба більше, Китай не готовий до війни через корупцію в армії, неналежні темпи переформатування економіки та диверсифікації джерел енергетичних ресурсів. Тож варто очікувати продовження тиску Китаю на Тайвань у військовому, економічному та дипломатичному планах. Без сумніву, українська історія стала повчальною для всіх, хто планує розв'язувати міжнародні проблеми військовими засобами. Навряд чи успіх України у протистоянні Другій армії світу надихне Китай на військову агресію. КНР сприймає російсько-українську війну і реакцію на неї західного світу як можливий зразок потенційної реакції світу на війну проти Тайваню. З іншого боку, тайванці вивчають досвід українців і розуміють важливість завчасної міжнародної підтримки та допомоги. Так, Тайвань запроваджує санкції проти Росії та Білорусі, допомагає українським біженцям, відправляє гуманітарну допомогу і долучається до відбудови нашої країни. Тайбей готовий допомогти Україні модернізувати цифрову інфраструктуру після війни і загалом відкритий до співпраці з офіційним Києвом. Відносини наших країн вкрай перспективні, особливо зважаючи на те, що Тайвань – це високотехнологічна держава. Втім, через політику Пекіна нашим країнам дуже важко розширювати співпрацю. З обранням нового президента обережна і водночас комплементарна політика Тайваню щодо нашої країни найбільш ймовірно збережеться. А така підтримка демократичного світу вкрай необхідна і навіть може стати визначальною у перемозі над ворогом. Дякуємо, що переглянули це відео. Нагадаємо, що ваша підтримка наших зусиль є дуже важливою, а ваша підписка, лайки та коментарі допомагають просувати наші відео. Тож закликаємо понатискати всі необхідні кнопки під цим відео. До зустрічі!